На огляді у нас сьогодні вітальня Б'янко. Вона продається комплектом та складається з п'яти елементів. Це дві навісних тумби з вітриною, тумби під телевізор, тут дві штуки по сто сорок сантиметрів, та поличка для декору. Корпус у нас виготовляється із Д С П матового, фасади глянцевий М Д Ф та вставка дуб Сонома, імітація натурального дерева. Глибина по найбільшій частині сорок чотири сантиметри, загальна довжина два метри вісімдесят сантиметрів, а висоту ви можете вже самі регулювати, як вам подобається. Всі елементи досить функціональні, є вітрина для декору з скляними поличками, а є ось така, де ви можете поставити, що забажаєте, що ви хочете сховати від, е, своїх гостей. А також тумба під телевізор має дві ніші з відкидними дверцятами та відкриті полички. Окрім готової вітальні, ми вам пропонуємо величезний вибір модульної системи Б'янко. Ви можете обставити в одному стилі спальню, тут є і двохспальне ліжко, і шафи розпашні, комод з дзеркалом. А також вітальню ви можете обрати поелементно. І це ще не все. Ви можете дитячу кімнату підліткову набрати, є односпальне ліжко, робочий письмовий стіл, різні комоди, а також передпокої. Виготовляються в двох кольорах, в темному та в білому кольорі. Якщо ви саме зараз обираєте вітальню для вашого дому або будь-які інші меблі, ми запрошуємо всіх в наші магазини або до нас в Директ. Нагадую, що у нас є доставка по Україні та розстрочка на меблі.